Коли ви плануєте придбати комплексні складні добрива, чи звертаєте ви увагу, за що платите гроші? Зараз ми зробимо маленький дослід, а ви зберігайте відео як шпаргалочку. Для досліду набираємо в посудину кімнатної температури водичку. Це може бути банка, пластикова пляшка, все, що є у вас під руками. В нашому випадку це приблизно 300 мл водички. І додаємо орієнтовно від 10 до 20 грам добрива. Включаємо секундомір. Побачимо, як розчиниться добриво YaraMila NPK за одну хвилинку. Про що свідчить гарна та швидка розчинність добрива? По-перше, це високий ступінь чистоти добрива. Немає домішок, наповнювачів чи низькоякісних компонентів. По-друге, швидка доступність поживних елементів. Це свідчить про те, що поживні елементи стають доступними для кореневої системи навіть від природньої вологи ґрунту. По-третє, всі заявлені елементи у водорозчинній формі. Відсутність осаду після розчинення свідчить про високу чистоту сировини, а це гарантує, що ви вносите в ґрунт 100% активні поживні речовини, а не нерозчинений баласт, такий як пісок, каміння. По-четверте, гарантована рівномірність внесення. Поживні елементи рівномірно розподіляються по всій площі ґрунту. Це виключає ризик ділянок з нестачею чи надлишком живлення. По-п'яте, якість виробництва, сировина та контроль відповідають стандартам, гарантуючи заявлений результат. Минула хвилина, і що ж ми бачимо з досліду? Добриво має високу розчинність. Уже зараз розчинилося майже повністю, а за 2-3 хвилинки буде однорідним у розчині. Розчин однорідний, без жирної плівки та без сторонніх запахів. У розчині немає нерозчиненого баласту, такого як пісок, каміння та інші, які часто бувають у низькоякісних НПК. YaraMila – це якісний продукт, де кожен грам працює на врожай, а не на вагу мішка.